Щороку наприкінці серпня ми традиційно відзначаємо головне свято країни – День Незалежності України. У 2023 році знову в умовах війни, коли Україні вкотре доводиться відстоювати свою свободу та право на життя. Це не просто день народження держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. А також день, коли варто думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією. Україна – країна трагедій і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу, довгої вікової героїчної боротьби за волю. З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай! Борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо, за вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. У теперішні нелегкі дні ми будемо спільно й непохитно і далі відстоювати суверенність нашої держави, примножувати її традиції та блага, як того вимагає совість і сумління.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.